Мої вітання любителям та поціновувачам пляжного футболу. Другий тур основного етапу розпочинається вже у четвер. Нетипово дещо, але саме ці гравці, гравці команди МКП тридцять п'ять, Олександр Селюк, десятка команди, Олександр Тринос, тридцять сьомий номер. Розпочинає в рамці Дмитро Осипенко, в разі чого Роман Кепка, Кучинський Артем з номером п'ять, Мосейко Олег четвертий, Омельяненко Сергій з номером тринадцять, Сергій Рябокінь під чотирнадцятим діє, Олександр Семенов. До передача, скидка, Селюк, Селюк під праву, проходить Жука, Селюк удар з рикошетом Колєсні, залікові бали в основному етапі. Селюк, головний керманич команди Платформа права Сипенка. Хороший шанс МХП вийти вперед. Олексій Синящик розбігатиметься. Синящик, удар. Сук. Почимчикував на лаву для запасних, але не почимчикували Семенов, Синящик та двадцять п'ятий номер МХП. Удар по воротах Крамцова, який не заявлений за команду платформу «Право». І сьогодні не зможе з'явитися. Удар через себе Колєснік. Олександр Малиш повернув м'яч на Дмитра Осипенка. Осипенко. Осипенко здорово на Євгена Горбенка і Семенов здав себе правила, можливо, порушив Олексій Синящик. Вже за траєкторію польоту м'яча було зрозуміло, що... От удар і Колєснік. Ось це так гармата. Та сама дев'яточка.
Минулого року був в кольорах Авіатеку. Зараз удар від Колєсника і вже Роман Кенц. Вже Роман Кенц того голу. Воротар та бомбардир Колєснік. І зараз готується подвоїти власний успіх і пробиває і голить. Артем можна було зіграти через п'ятірку. Команда Сіра, Роман Кенц. Позиційна стоп платформи. Кенц, удар, Колєснік кулаками. Надійно. Синій. Синій на дальню стійку. Малиш. Рука. Жук проти Селюка бореться, м'яч відскочив від піску і повертає Марченко на Романа Кенца. Кенц, Малиш, удар. Ну, маестро, маестро. Сімка команди платформи права. До володінь Дмитра Колєсника і МХП Терещенко. двадцять п'ятий номер прострілює Жук на випередженні, Жук з острого кута. Не особливо зараз пресингують гравці МХП своїх суперників. Насамперед МХП прекрасно розуміє, що є поки перевага, але Малиш зараз, Малиш, дубль від сімки платформи права. Ну, знову ж таки, натримав. Жук розбігається зараз Жук, удар Кенс. Ну, стверджує два-два, хоча і перевага в два м'ячі була з боку команди МХП. Олексій Синящик та Дмитро Колєснік. Після п'яти турів відбіркового етапу опинилися дві команди. І жереб зводить їх відразу в другому ігровому тижні. Марченко, удар! Рукою шукаємо нападника Віктор Марченко, Артем Коченський. Марченко, Марченко, виходить, хороша передача, Дядюнець на стрічці. Поки що непомітно Терещенко. Горбенко. Горбенко на Білика пас не проходить. Дмитро Колєснік. Колєснік. Ліворуч Сергій Рябокінь. Удар по воротах МХП.
М'яч доторкнувся. М Х П розігрує. М Х П має перевагу в один м'яч. Невже платформа право поступиться. Команда платформа право. Рябокінь, удар Терещенко, Осипенко, добивання. Тримав Селюк чи не притримував Сергія Рябоконя? В будь-якому випадку М Х П удар від Омельяненка. Автор дублю Олександр Малиш. Повертається в грі. Колєсника. Дмитро Колєснік. Омельяненко. Ну, пас, пас невдалий. І вже гравці платформи удар. На підбирання гравці платформи права діють. Селюк, Кичинський Артем проти нього. Олександр Селюк на Малиша. Малиш, Малиш, Малиш у штрафній площадці. На білому світі, ну, дуже є досвідчений Олександр Малиш. Удар більш прагматичніше. Осипенко. Осипенко на партнера. Прокопець, Прокопець. Зняв з-під ноги. Жук. Дмитро Жук назад надійно. Грає і Олександр Семенов. Є в нього можливість пробити через себе. Удар! Це так браво! А це так Олександр. Роман Кенс. Кенс, ти ж ризиковано. Емоції зараз Сергія Омельяненко. Олександр Терещенко бореться з Селюком. Селюку арбітр підказує, треба підійматися. Селюк з розвороту. Удар!